Рішення. Проект рішення. Розглянувши лист виконавчого комітету Дрогобицької міської ради, ну я записала вихідну дату і номер тут, в Стебнику, 29.11.2012 року номер 898, щодо надання згоди на реорганізацію двох шкіл 1-3 ступеня міста Стебника шляхом об'єднання в одну, враховуючи зростання соціальної напруги в місті, що призвела до масових протестів та мітингів, звернення батьківського та трудового колективу загальноосвітніх навчальних закладів міста Стебника, керуючись статтями 25 і 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила. Перше. Визнати недоцільним та безперспективним проведення реорганізації будь-яких двох шкіл 1-3 ступеня міста Стебника шляхом об'єднання в одну. Друге. Зберегти цілісність матеріально-технічної бази загальноосвітніх навчальних закладів міста Стебника та не допустити зміну цільового призначення їх приміщень. Третє. Рекомендувати Дрогобицькій міській раді. Тут у нас є присутні депутати Дрогобицької міської ради. Перше. Переглянути пріоритети бюджетних витрат міста Дрогобича та міста Стебника на 2013 рік і зосередити увагу на необхідності повноцінного фінансування усіх існуючих загальноосвітніх закладів та не допустити скорочення їх мережі. Про що я говорю? Коли приймали бюджет міста Дрогобича, було закладено кошти на розбудову басейну, кошти на виготовлення проектної документації загальноосвітньої школи номер 10. Дай Боже, щоб вони розбудовувалися, але може зараз це не на часі. Далі, добудову стадіону, яку не добудували до Євро 2012 і так далі. Може, треба дійсно подивитися пріоритетні, переглянути ті пріоритети. Друге, розглянути питання щодо скасування додатку номер 10 до рішення Дрогобицької міської ради від 27.12.2012 року номер 827 про міський бюджет міста Дрогобича на 2013 рік в частині проведення об'єднання ЗОШ номер 11 та ЗОШ номер 18 на матеріальній базі загальноосвітньої школи номер 18 1.09.2013 року. При перегляді міського бюджету міста Дрогобича на 2013 рік затвердити кошторисні призначення закладам освіти з розрахунку видатків на одного учня, не на клас, а на одного учня. І це так само на цьому круглому столі звучало дуже часто. І всі би були за. Четверте, опублікувати дане рішення у засобах масової інформації. І п'яте, контроль за виконанням цього рішення покласти на міського голову Стебника. Дякую.